Всім привіт! Ви знову завітали на канал Hot Wheels TV UA. Приїхала, друзі, до мене ось така посилочка від інтернет-магазину hotwheels.com.ua. Дещо така ось вона приплюснута, ніби сюди хто дупу приклав. Але все добре, на пошті я її перевірив однозначно, тому що якби щось було не так, то я би її повернув без заперечень. Модель сама вийшла мені в 189 гривень, плюс доставка 55, ну і переказ коштів 13,78. Тобто все разом вийшло десь гривень на 258 приблизно. І тут знаходиться, якщо ви вже здогадалися по картинці, яка буде у відео присутня, це моделька по серії Neon Speeders. Ось такий, друзі, шикарний, як на мене, Porsche. Porsche 993 GT2. Зацініть, будь ласка, хто збирає поршики, то вважаю, що ця модель в колекції просто має місце бути. Дивіться, пропрацьовочка, навіть вихлопна система виділяється прекрасно. Маємо такий спойлер, маємо надписи різні, Sparco, Porsche, таку конячу голову шикарну, 9 номер, емблему Porsche, скляні прозорі фари. І що головне, вона тяжкенька, бо є повний метал. Опа! І ось таке фактурне днище ми тут маємо. Можете за бажанням в коментарях написати, чи хто з вас збирає щось подібне по цій серії по Neon Speeders. Особливо я гуляю чисто в цій серії по чорній масті. Ось така кількість в мене вже зібралась даного матеріалу. Dodge Challenger, Nissan Silvia, та Chevy Chevelle. Всі пропрацьовані, всі шикарно виглядають, нічим не гірші за звичайний мейн. А можливо навіть і краще. Ну, можливо, диски дещо псують картинку, але якщо так придивитись по кольоровій гамі, то вписується воно сюди абсолютно ідеально. І оці наліпки загальної картини не псують. Тому, друзі, ось так. Ну і якщо порівнювати навіть з тим же самим мейном, ось не так давно до мене приїхав такий ось поршик. Звісно, що це дві абсолютно різні моделі. Це у нас Porsche 911 GT3, а тут Porsche 993 GT2. Ну, давайте порівняємо. Теж присутній напис Porsche, п'ятий номер. Porsche, 9 номер, ну, ще добавлена коняча голова. Що стосується задньої частини. Пропрацьовані обидві, також присутній спойлер. Теж повністю все металеве разом з основним кузовом. Диски чорні, ну тут дещо вони виділяються, скажімо так, золотисто-помаранчевим кольором, але теж приємно сюди пасують. Ну, по передній частині також в обох присутня емблема Porsche, склянки фар теж абсолютно ідентичні. Ну і тільки того, що дно пластикове. Ну, а в цього ось, показую ще раз, це є повний метал. І я ж кажу, хто збирає марку Porsche, то даний екземпляр просто в колекції необхідний. Ну, коротше кажучи, по бажанню пишіть свої коментарі, хто що думає про дану серію. Ну, я ж кажу, я гуляю в цій серії чисто по чорній масті. Більше мене нічого в цій серії не приваблює. Помаранчеві кольорові різні всякі там доджики збирати, якісь вигадані фантазійки, то не для мене, а ось чисто марки, які існують в реальному житті, то чому б і ні. І не такі вони вже погані, я ж кажу, в порівнянні з тим же самим мейном. Ну, можливо, комусь карта псує настрій, але, як на мене, це все воно досить зайве. Моделі просто шикарні.
Отож, на цьому все. Все, що хотів сказати, показати. Дякую всім за увагу. Нагадаю, що ви були на каналі Hot Wheels TV UA. Всім миру та добра, вдалого всім полювання. Хто на кого чи на що полює, нехай щастить. І до наступної зустрічі. Побачимось. Всім па-па!